Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба в них не було. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна немає? От, бабусю, піди в хишку та змети борошно, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покатився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапончику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Аж ведмідь йому йде назустріч. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка-сестричка, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та й сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.
Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати його. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, ловить десь курочку, сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. А вона йому, є у мене пан Коцький, то він тебе з'їсть. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони усі докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули вони всього, почали обід варити. А як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не провороткий. Вовк, я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх просто з'їсть. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, як з'їсть нас. Вони й почали ховатись.
Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами тріщить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом, як крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди та кабан за хвіст, кабан як схопиться, як почне бігти. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, як схопляться вони, як почнуть бігти, а заєць і собі за ними. Забіг не знати куди, а потім посходились вони та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів. Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Гидке каченя. Десь у мальовничому куточку природи, на краю невеличкого ставочка, жила качка. Вона висиджувала яйця і терпляче чекала на появу своїх каченят. Нарешті, одного теплого літнього дня яйця почали тріскатись. Із них одне з одним вилазили пухнасті жовті каченята. Вони радісно пищали і розглядали цей новий світ. Але одне яйце залишалось цілим, воно було найбільше і тріскалось дуже повільно. Мама качка вирішила дочекатись. Нарешті, після довгих годин очікувань, шкарлупа розкололась, і з яйця вилізло каченя. Але воно виглядало зовсім не так, як його брати і сестри. Це каченя було велике, незграбне, із сірим пухом замість жовтого. Мама качка здивувалась, але подумала: ну, що ж, головне, що він мій. І вона повела каченят до ставка, щоб навчити їх плавати. Коли каченята вперше занурились у воду, всі вони плавали чудово, навіть велике сіре каченя. Але як тільки вони повернулись до двору, всі почали звертати увагу на сірого малюка.
Подивіться на нього, яке він страшнюче, закричала індичка. Фу, справжнє чудовисько, додали кури. Сіре каченя почувалось дуже сумно. Навіть його брати і сестри почали цуратись його. Ніхто не хотів із ним гратись чи дружити. Мама качка намагалась захистити його, але навіть вона іноді почувалась безсилою, бо всі зневажливо дивились на її гидке каченя. Одного разу сіре каченя вирішило, що більше не може терпіти насмішок. Уночі, коли всі спали, воно покинуло двір. «Я знайду місце, де мене ніхто не буде ображати», – вирішило воно. Спочатку каченя знайшло невеличке болото, де жили дикі качки. Воно наважилось наблизитись. «Хто ти такий?» – запитали дикі качки. «Я... я просто каченя», – сором'язливо відповіло воно. Дикі качки трохи посміялись, але не прогнали його. «Тут хоча б не знущаються», – подумало каченя. Але недовго тривало його спокійне життя. На болоті з'явились мисливці з рушницями, постріли лунали навкруги, і каченя ледве встигло сховатись в очереті. Воно вирішило, що болото теж не стане його домівкою, і вирушило далі. Настала осінь. Листя падало з дерев, і світ ставав усе холоднішим. Каченя побачило зграю прекрасних білих птахів, які летіли високо-високо в небі. Це були лебеді. Вони здавались такими величними і прекрасними, що каченя не могло відірвати від них погляду. «Я теж хочу бути такими, як вони», – подумало каченя. Воно відчуло, як у грудях защеміло від суму і бажання бути схожим на цих чудових птахів. Але тут холодний вітер нагадав йому про реальність. Зима була жорстокою, каченя ледве вижило, воно ховалось під снігом і намагалось знайти хоча б трошки їжі. Коли сніг розтанув і сонечко знову почало світити, маленьке каченя дісталось до великого озера. Воно було втомлене, але вирішило залишитись тут. Одного ранку, дивлячись у воду, каченя побачило своє відображення. Але це вже не було те саме каченя. Перед ним стояв гарний білий лебедь. Каченя не могло повірити своїм очам. Воно розправило свої крила і зрозуміло, що стало таким же красивим лебедем, як і ті, що плавали на озері. Невдовзі лебеді прийняли його в свою зграю. Тепер маленьке каченя, яке колись відчувало себе самотнім, знало, що все, що було раніше, знущання та сум, залишилось позаду. Воно стало тим, ким завжди мало бути – прекрасним білим лебедем. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.
Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Рукавичка. Одного разу холодної зимової пори дідусь пішов у ліс за дровами. Ішов він, ішов, аж тут ненароком загубив рукавичку. Лежить вона собі на снігу, а повз пробігає мишка шкріботушка. Побачила рукавичку, зраділа. Ой, яка тепла хатка! Хто-хто в рукавичці живе? Ніхто не відповів. І мишка сама всередину залізла. Тут по снігу стрибає жабка-скрекотушка. Побачила рукавичку, постукала. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкріботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. Заходь. От уже їх двоє. Тим часом повз біжить зайчик-побігайчик. Побачив рукавичку, встав і питає. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкріботушка, а я жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пусти мене. Заходь. От уже їх троє. Тут по лісу суне лисичка-сестричка. Побачила рукавичку, заглянула і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкріботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пусти мене. Заходь. От уже їх четверо. Аж тут іде вовк сірий бік. Побачив рукавичку, заглянув і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, і я жабка скрекотушка, і я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовк сірий бік. Пусти мене. Заходь. От уже їх п'ятеро. Та не встигли вони добре вмоститись, як іде дуже кабан Іклан. Побачив рукавичку, грукнув копитом і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка. І я вовк сірий бік. А ти хто? А я кабан Іклан. Пусти мене. Заходь. От уже їх шестеро. Раптом іде ведмідь набрід. Побачив рукавичку, почав ричати. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, і я жабка скрекотушка, і я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка, і я вовк сірий бік, і я кабан Іклан. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пусти мене. Тут звірі почали сперечатись. Як же ти улізеш, рукавичка мала? Та якось улізу.
Відповів ведмідь і почав утискатись. Утискався, утискався, поки не вліз. Та тільки вліз, як рукавичка тріснула. Звірі хто куди повистрибували, а дідусь вернувся назад, побачив, що рукавички немає, і пішов додому, навіть не здогадуючись, яка пригода сталася у лісі. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.